Генеральне консульство Чеської Республіки у Львові вже у кількох містах України презентувало фотовиставку під назвою «Вілла Тугендгат». Сьогодні її урочисто відкрили в Івано-Франківську. За переконанням організаторів мистецького заходу, виставка є яскравим прикладом відтворення і збереження архітектурної спадщини в Європі.
Відреставрована в чеському місті Брно вілла Тугендгат – це яскравий приклад збереження архітектурної спадщини в Європі. Ця вілла знайшла своє друге народження завдяки німецькому архітектору-модерністу Міс ван дер Рое. Тепер вона належить світовій спадщині ЮНЕСКО і є добрим прикладом для всіх, як берегти свою історію, культуру, архітектурну автентику.
Наша архітектурна спадщина потребує не тільки бережного ставлення, саме основне, вона потребує фінансів і фінансової підтримки. Тому якраз основне завдання влади, основне завдання митців, архітекторів якраз спрямувати свої зусилля на те, щоб наші прийдешні покоління мали можливість побачити нашу історію, наші архітектурні пам'ятники не тільки на світлинах, а могли доторкнутися до нашої історії вживу.
Це є одна також з знакових виставок, і е, вона проходить в університеті короля Данила Галицького по тій причині, що тут також є архітектори, які проектують. І ми б хотіли показати їм, як можна змінити світ. І уявіть собі, в минулому столітті, в двадцять дев'ятому році, настільки зламати, скажімо, чеську архітектуру і показати щось нове світу. І також я би хотів на кінець подякувати Генеральному консуляту Чехії у Львові, генеральному консулу, за те, що ми спільно створили таку виставку і показали студентам.
Виставка до нас приїхала зі Львова, а мандрувала багатьма великими європейськими містами. Для митців, архітекторів, краєзнавців вона особливо цікава.
В архітектурі є таке поняття, як тектоніка. Оця тектоніка, вона прекрасно представлена у цій віллі. Це є горизонтальні та вертикальні тяги. Наші архітектори минулого століття старалися копіювати і використовувати оці тектонічні ідеї.
Тепер вілла Тугендгат в Брно – це інтерактивний музей, де відбуваються екскурсії, виставки, концерти, освітні акції, кінопокази, фахові архітектурні події.